Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас буде демонстрація комплекта з цього мережива. Тут, звісно, я викроюю, починаючи роботу, і цей комплектик буде у нас трієчкою. Тобто це будуть трусики, бюстгальтер та пояс з гартерами. Отже, деякі підготовчі роботи і сам процес, звісно, як завжди, нічого незмінного, процеси якісно виконані обов'язково. Ну і моменти з цими пасочками, я вам так скажу, це дуже такий довготривалий процес, але він того вартує і це дуже виглядає гарно та спокусливо. На чорному, звісно, не завжди добре показує камера усі деталі, але сам комплект чорного кольору – це щось таке вау-ефект і просто неймовірна краса. Тут таке мереживо прозоре, що його просто неможливо нічим зіпсувати, і в будь-якому випадку будь-який комплект, якого б ви не обрали фасону, виглядатиме просто нереально круто. Так сталося і з ось цим чудовим комплектом. Поясочок у нас на регуляції, для того, щоб можна було комфортно підрегулювати під вашу талію. Це особливо важливо при нееластичному мереживі.